Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, дякую, що завітали до нас на YouTube канал. Ще більше вдячний всім тим, хто переживає за те, куди ми зникли із горизонтів YouTube, але глобально нікуди не зникали. Потихеньку, як і завжди, трудимося. Сьогодні в нас черговий робочий день буде на нашому господарстві. Обговоримо, як і завжди, важливі питання в галузі свинарства. Тому підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Ну і не гаємо часу, біжимо працювати. Так, друзі, починаємо із основного питання, вирішенням якого безпосередньо зараз займаємося: питання запасів і придбання кормової бази для наших свинок. Тому що без зерна ні ми, ні наші свинки в першу чергу нікуди рухатися не будуть. Друзі, як би там хлопці не писали і не говорили, що ціни будуть космічні в цьому році на зерно, але якщо от до конкретики і до цін на зерно, його, до речі, у величезній кількості безпосередньо зараз лежить, можна придбати, можна так сказати, бери не хочу, але до цього трішечки пізніше я повернусь. Значить, до цін від 5 до 6 гривень — це реальні ціни, за якими можна купляти зерно. Ну, я говорю про об'єми там 5, 7, 10, 12, 15 тонн. Якщо ми говоримо про, ну, людей, які там сіють пів гектара чи гектар, в таких людей, ну, де зерно трішечки із зеленню, може не такої гарної якості, як у середніх і великих фермерів, то там зерно навіть можна по 4 гривні на сьогоднішній день купувати. Знову ж таки, дорого це чи дешево, можете писати у коментарях, але в цілому зерна в наявності дуже багато і ціни досить таки приємні, я би так сказав, і, ну, адекватні, якщо мова йде про нас, людей, які вирощують тварин на цьому ж самому зерну. Якщо мова йде про хлопців, які вирощують це зерно, я абсолютно не можу нічого з приводу цього сказати, тому що, ну, абсолютно не володію ситуацією, дешево це чи дорого. Знову ж таки, хто займається вирощуванням, також можете написати. Щодо ситуації такої максимально аномальної і якби незвичної, то величезні проблеми безпосередньо зараз, із величезними проблемами безпосередньо зараз зіштовхнувся якраз от, чому? Тому що, ну, дуже величезні якби проблеми із тим, щоб знайти когось, щоб хтось довіз це зерно. Тому що, ну, зерно якби хлопці вирощують там і за 10, і за 15 кілометрів від тої локації, в якій я проживаю, і просто-напросто Або транспорту вже нема, люди попродавали через те, що бізнес якби із перевезеннями загнувся, або ж просто-напросто ніхто не хоче їхати. Тому, не знаю, я думаю, що, можливо, ближайшим часом доведеться старим дідовським методом їздити, набирати у мішечки, грузити у прицеп і по якихось там 500-700 кілограмів, але завозити зерна. Але, знову ж таки, ціни не критично аномальні, тому що хлопці там якби трішечки лякали і жахали, що зерно буде коштувати космос 10, 11, 12 гривень. Не знаю, на сьогоднішній день такого немає. Можливо, там через місяць, через 2-3 те ж саме зерно і подорожчає, але ціни на нього більш-менш адекватні, я би так сказав, дуже відштовхуючись від реалій сьогодення. Ну і кількість його дуже і дуже велика, лежить у людей із залюбки, хочуть продати, бери, не хочу. У нашому свинячому царстві, можна так сказати, відпочинок. Всі понямали, тепер набирають на животик жирок. Трішечки ми, можна так сказати, вибилися із нашого буденного і звичайного графіку життя, в якому ми працюємо, висвітлюємо вам все, що відбувається у нашому регіоні, у галузі свинарства, але обов'язково, можна так сказати, повернемося до всього того, чим ми трішечки раніше займалися. Друзі, обов'язково найближчим часом зніму вам матеріальчик, в якому поділюсь разом з вами про все те, що відбувається із цінами на живу вагу у нашому регіоні, із цінами на сало, м'ясо. Слава Богу, безпосередньо зараз покращилася ситуація із світлом. Розповім вам, як це повпливало на ціни на живу вагу, на сало, м'ясо, чи взагалі не повпливало. Розповім вам про ціни на маленьких поросяток. Ну а в цілому відлучили поросяток. Частина із наших свинок ще знаходиться під свинками. Готуємо станочки, в які ми будемо заганяти свинки під опорос. Так що про все це і про інше обов'язково поговоримо в наступних відеоматеріалах. Друзі, обов'язково в коментарях напишіть, будь ласка, ціни на зерно, по чому ви купуєте, по чому ви, можливо, реалізовуєте зерно, якщо ви вирощуєте це зерно. І обов'язково пишіть, будь ласка, регіон безпосередньо, в якому ви живете і купуєте зерно, щоб можна було мати уявлення того, що по чому безпосередньо зараз, якраз от, якщо ми говоримо про ціни на зерно. Ми ж рухаємося потихеньку далі, працюємо. Друзі, ще раз дуже дякую, що писали і в Viber, і в повідомленнях, і переживали за те, куди ми зникли. Нікуди ми не зникли, трішечки, можна так сказати, піднакрив нас маленький депрешн, але нічого, потрібно за цього стану як то кажуть, виходити. Дуже важко втрачати друзів, знайомих, близьких, але таке воно життя на сьогоднішній день. Але ми живемо, маємо жити, і якраз от всім цим ми завдячуємо людям, які нас захищають, і маємо розуміти і пам'ятати про це. Так що, товариство, бережіть себе, рідних, близьких, всім гарного дня і до нових зустрічей.